Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Де найкраще місце на світі? На порозі чепурної хатки сиділа лисичка мати і латала синкові штанці. Мале лисенятко простягнулося на вимитих східцях, вимахуючи ліниво хвостиком. Воно було дуже непосидюче і до всього цікаве. «Мамо, – запитало воно, – де найкраще місце у світі?» «Не знаю, – відповіла лисичка. «Хоч не молода я, та в світі побувала мало. Знаю лиш густий ліс, гайок зелений біля броду й поле. От і все. А світ, кажуть, великий». Лисенятко думало, думало та й з дозволу мами пішло гуляти. А раптом знайду найкраще місце у світі, думає. Йде воно йде та й зустрічає зайчика. «Скажи мені, зайчику-побігайчику, де найкраще місце на світі?» «Не знаю, не бачив, самому цікаво», – відповів зайчик. «Коли хочеш, ходімо вдвох шукати, буде нам веселіше». От вони й пішли. На березі пруткої річки зустріли бобра. Той старанно будував собі греблю. «Бобрику, братику, покажи нам найкраще місце на землі. Ми втомилися й не знаємо, куди йти». От бобрик подумав і сказав: «Мабуть, не близько те місце, друзі, та про нього частенько балакають і розказують чудові казки. Піду і я з вами на розшуки, якщо ви не проти». Ідуть вони всі разом годину, може, й дві, аж назустріч їм виходить козуля. Така гарна, струнконога, з лагідним поглядом. «Куди поспішаєте, любі друзі?» – запитала. А довідавшись, що вони шукають найкраще місце на світі, й собі приєдналася до них. Під вечір звірі зайшли в густий ліс. Подалися доріжкою в гущу і здалеку побачили старого-старого ведмедя, що дрімав біля своєї огорожі. «Добрий вечір, дядьку!» – гукнули вони. «Пожалійте нас, поможіть, скажіть, де найкраще місце на світі?» «Знаю я, – каже, – таке місце. Воно, певно, найкраще з усіх місць на світі, та ще й недалеко звідси. А хто у вас за головного?» «Я!» – підстрибнуло радісно лисеня, помахуючи рудим хвостиком. «Ось послухай, – пробурмотів ведмідь, – веди свою компанію ось тою доріжкою прямо. Біля моїх вуликів звернете вліво, далі через потік, мимо кущів. Потім пройдете попри зламану берізку та й вийдете на найкраще місце на світі.
Зрозуміли звірі, стрибаючи радісно, подалися відразу в дорогу. Попереду лисеня з довгою мордочкою і рудим хвостиком, за ним куцохвостий сірий зайчик, далі бобер, а за ним козуля. Всі вони йшли до найкращого місця на світі. Вечоріло, от вони перейшли потік, минули кущі та зупинилися біля зламаної берізки спочивати. Козуля втомилася і лягла на мох. Годі довго спочивати, промовило лисеня. Ми вже недалеко нашої цілі, рушаймо далі. В зелені лісу біліла здалеку чиясь хатка. Чиста, чепурна, з вимитими віконцями, що блищали в промінні надвечірнього сонця. Звірі обережно й цікаво підходили далі і в ту мить збагнули всю правду. На порозі чепурної хатки сиділа лисичка мати й латала синкові штанці. Тут найкраще місце на світі, скрикнуло радісно лисеня. Тут моя рідна хатка. Рідна хатка, рідна хатка, повторили хором зайчик, бобер і козуля, та чим скоріше подалися до своїх домівок. А щасливе мале лисенятко простягнулося на чистих вимитих східцях, відкинувши на бік рудий хвостик з білим кінчиком. Як собака собі друга знайшов. Колись давним-давно собака жив сам один. Недобре жити одному, думає собі. От коли б знайти когось найсміливішого, найдужчого, я б став йому другом. І пішов собака в ліс шукати собі друга. Чув він від зайця, що немає в світі сміливішого, дужчого звіра, ніж вовк. Аж тут вовк іде назустріч, зубами клацає. Та не злякався собака. Давай, вовче, з тобою дружити. Давай, згодився вовк, недобре одному. Увечері полягали вони спати на м'який мох під деревом. Опівночі собака раптом почув якийсь шерех, схопився й голосно загавкав. Вовк перелякався, підібгав хвоста й до собаки каже: «Тихо, тихо, цить, не гавкай, бо ведмідь почує, прийде і буде нам лихо». Ой, який ти боягуз, здивувався собака. Я менший за тебе, а зовсім не боюся. Ану, покажи мені ведмедя, бо я його ще досі не бачив. Пішли вони далі. Коли бачать, лежить у тіньку кошлатий ведмідь. Ось він, здалека показав вовк і втік, покинувши собаку самого.
Підбіг собака до ведмедя й каже: «Здрастуй, ведмедю, хочу дружити з тобою». Ведмідь подивився на нього з-під лоба й пробурчав: «Ну, гаразд». І стали вони жити разом. Ввечері полягали спати, та собака почув шерех та й знов схопився й голосно загавкав. Ведмідь забурчав: «Ану тихо, не гавкай, будь ласка, бо ще тигр почує. Наскочить і буде нам лихо». Ей, ні, подумав собака, що ж це за товариш якогось тигра боїться? Покажи мені тигра, попросив ведмедя. Вранці ведмідь тихесенько сказав: «Ось іде тигр». Сказав і дременув у хащу. Оце то справді великий звір, а який він дужий, він, мабуть, нікого не боїться, краще дружитиму з ним, вирішив собака. Підбіг до тигра й каже йому: «Чуєш, тигре, хочу з тобою дружити». Подумав, подумав тигр і погодився. Вночі, коли полягали спати, собака знову загарчав. Тигр схопився. «Ану тихо, бо лев почує, прийде й буде нам лихо». «Покажи мені, де живе той лев», – попрохав собака. Але тигр так злякався, що не схотів навіть показати собаці, де живуть леви. Стояв і трусився від жаху. Довелося собаці йти самому. Шукав, шукав аж до вечора й не знайшов лева. А вночі прокинувся від несамовитого реву. Земля дрижала, ліс стогнав, то був лев. Собака сміливо підбіг до нього. Лев загарчав, грива йому наїжилася. «Що ти за звір?» – сердито запитав лев. «Чому не боїшся мене?» «Леве, я хочу з тобою дружити». «Ну що ж», – відмовив лев, – «коли так, ходімо зі мною». Цілий день вони блукали разом по лісах та полях, аж усі звірі від них ховалися, а ввечері лягли спати в кущах. Вночі собака прокинувся від якогось шереху, напорошився і дзвінко загавкав. Лев розлютився: «Тихо ти, почує людина, буде нам біда, у неї є вогнена залізна палиця». Захотів собака дізнатися, що ж це воно таке, людина. Подалися вони вдвох з левом її шукати. Незабаром зустріли на дорозі малого хлопчика. «Може, це людина?» – питає собака. «Це, тільки ще не виросла», – каже лев. Рушили далі, коли бачить на дорозі старенького дідуся. Він поволі йшов, спираючись на палицю. «Це людина?» – знов питає собака. «Це, тільки вже постаріла. Бачиш, на трьох ногах ходить». Через деякий час зустріли вони молодого хлопця, який їхав верхи на коні. «Оце і є людина!» – гукнув лев і стрімголов кинувся тікати.
Підійшов собака до хлопця, помахав хвостом і каже: «Людино, я шукаю собі найдужчого, найсміливішого друга. Давай дружити». «Згода», – відповів хлопець, – «тільки знай, я не люблю боягузів». Ввечері полягали спати. Раптом собаці знов чувся якийсь шерех, і він голосно загавкав. Хлопець миттю прокинувся, схопив рушницю, оту вогнену палицю, що про неї казав лев, і побіг разом з собакою шукати, хто це шарудів поблизу. «Нас удвох з тобою ніякий ворог не злякає», – сказав він собаці. І збагнув собака, що знайшов нарешті справжнього друга, найдужчого, найсміливішого. З того часу собака дружить з людиною і щиро їй слугує. Казка про лінивого зайчика. Було це давним-давно, коли ще звірі говорили. В одному лісі жили собі зайчик-побігайчик та їжачок голова з голочок. Як були вони маленькими, то не розлучались і на хвилинку. Разом гралися, під одним кущиком від дощу ховалися, одним листочком лопуха вночі вкривалися. Та ось вони виросли, і настав час їм будувати свої домівки. «Давай разом збудуємо хатинку», – каже їжачок, – «і разом будемо жити в ній, буде веселіше». «Е, ні», – відповідає зайчик, – «ти дуже повільний, ти все повільно робиш, а я швидкий. Ти доки нагнешся, доки підведешся, я вже й хатинку збудую. Не хочу я робити один за двох. Будемо будувати кожен свою хатинку». «Як собі знаєш», – відповів їжачок. Стали вони кожен свою хатку будувати. Їжачок не поспішає, але й не зволікає. Назбирав гілочок, листячка сухого та й зробив собі хатинку простору, сухеньку та гарненьку. А потім і про запаси на зиму не забув. Пішов до лісу та й почав збирати грибочки. Наколює їх на свої колючки, приносить та й розвішує на гілочках сушитися. А сам знову біжить до лісу, яблучка та грушки збирає і до хатинки несе. От зустрів якось їжачок свого друга та й питає: «Як твої справи? Збудував собі хатинку, бо вже скоро зима прийде та й спитає, що робив влітку». «Ще встигну збудувати», – відповів зайчик. «Я ж швидкий, та й що мені будувати? Я під кущиком сховаюсь, листочком прикриюсь, та й ніякої зими я не боюсь».
А їсти ти що взимку будеш? Зібрав уже запаси на зиму? Запитує їжачок. Нащо їх збирати? Скрізь повно їжі, відповідає зайчик, і травичка соковита, і листочки смачненькі, і гілочки зелененькі. Годі вже розмовляти, на мене чекають метелики на галявині, я з ними змагаюсь, хто пруткіший. Але ж зима скоро прийде, мовив їжачок. Не боюся ніякої зими, сказав побігайчик і пострибав на галявину гратися з метеликами. А їжачок, голова з колючок, пішов далі збирати грибочки, яблучка і грушки. Час швидко плинув, красне літечко скінчилось, пролетіла осінь, до лісу прийшла зима із завірюхою, метелицею та тріскучим морозом. Їжачок сидить у своїй хатинці, там сухо, тепло, сушені грибочки та яблучка їсть, а зайчику геть погано. Соковита травичка померзла, зелені листочки опали, та все глибоким снігом засипало. Та й сховатися ніде, скрізь мороз дістане. Іде зайчик-побігайчик до свого друга. Пусти мене, братику, погрітися, бо я з голоду ледь ноги тягну. Зачекай, відповів їжачок, ти ж казав, що я дуже повільний, та нічого не встигну зробити, а тепер прийшов до мене проситися. Ну, гаразд, пожалію я тебе, залишайся в мене на цю зиму, але на наступний рік пам'ятай, зима завжди спитає, що влітку робив. Чому у зайця довгі вуха? Колись дуже давно у лісових звірів старшим був великий і сильний лось. От одного разу лось з лосицею їли на галявині травичку і розмовляли. А мимо заєць пробігав. Дай-но, думає заєць, послухаю я, про що вони розмовляють. Підібрався зовсім близько, сховався за великим кущем і слухає. Лось каже своїй дружині: є в мене роги, які я хочу звірям пороздавати. Тільки от лихо, рогів мало, а звірів багато, як їх розподілити? А заєць думає: добре б і мені роги мати, хіба я гірший за інших? А лось тим часом продовжує: от, наприклад, красиві роги, кому їх віддати? Заєць тільки збирався щось сказати, аж тут лосиця каже: віддай їх оленю, він нам родич, добру справу зробимо.
Гаразд, відповідає лось, ну, а ці кому? І тут заєць закричав: Мені, мені, віддай мені ці роги, будь ласка. Здивувався лось: та ти що, зайче, куди тобі такі роги? Що ти з ними робитимеш? Як що? Закричав заєць. Мені саме такі роги потрібні. Дивись, який я малий. Знаєш, скільки в мене ворогів? Я їх усіх тепер такими рогами застрахаю. Ну що ж, бери, сказав лось і віддав роги зайцю. Приміряв заєць роги, зрадів, бо великі, широкі, такими, кого хочеш злякаєш. Аж тут раптом зірвалася шишка з верхівки сосни. Та й зайцю прямо по голові. Заєць від страху підскочив і бігти кинувся. Та й відразу в кущах рогами заплутався. Верещить, до пам'яті прийти не може. Лось з лосицею сміються. Ні, братику, каже лось, не підходять тобі ці роги. Ти боягуз, а боягузам ніякі роги не допоможуть. Дам я тобі краще довгі вуха, щоб усі знали, як ти підслуховувати любиш. Так і має заєць з тих пір довгі вуха. Чому коти вмиваються після їжі? Якось залетів горобець на подвір'я до одного господаря і почав збирати зерно, яке насипали курям. А кіт побачив це і надумав зловити його. Схопив за крило та й каже: «Непогано я зараз поснідаю». Горобчик був хитрим та й відповідає: «Та що ви, пане кіт, невже ви збираєтесь мене з'їсти, ви ж забули вмитись? А хіба ви не знаєте, що і господар ваш, і господиня, і всі люди спочатку вмиваються, а потім снідають?» І то правда, сказав кіт і підняв лапку, щоб добряче потерти свою мордочку. А горобчик, недовго думаючи, змахнув крильцями і полетів. Дуже розсердився кіт. Ну ні, тепер мене вже не обдуриш, сказав він. Хай люди роблять, як знають, а я спочатку буду їсти, а потім вмиватися. Так і вмиваються всі коти на світі тепер після їжі.
Чому лелека не співає? Колись дуже давно Бог вирішив роздати голоси пташкам. Найкращий голос дістався соловейку, бо він прилетів найпершим. Потім прилетіли іволга, за нею шпак, щиглик та синичка з жайворонком. Їм дісталися дзвінкі та співучі голоси. Лише лелека прилетів останнім. Це сталося тому, що він рятував із пожежі дітей. Бог сказав йому: «Вибач, але голосу для тебе не залишилось». Лелека засмутився, що не зможе радувати людей співом, та Господь заспокоїв його: «Дарую тобі найвідповідальнішу справу. З цього часу ти будеш приносити людям малят, а разом з ними і щастя в дім». Тому наш народ так любить цього чорнокрилого та мовчазного птаха. Чому кіт і собака ворогують? Колись дуже давно жили собі в селянина кіт Мурко і собака Сірко. Посіяв якось селянин пшеницю і ячмінь. Коли зерно доспіло, його обмолотили, просіяли, сипали у великі гарбузові глечики й поставили в комору. Але селянин боявся, що зерно покрадуть злодії і поїдять миші. Покликав він Мурка й Сірка і наказав їм охороняти зерно вдень та вночі. Спочатку друзі стерегли вдвох, але ні мишей, ні злодіїв не було. «Давно ми тут стоїмо, а нічого не сталося», – сказав кіт Мурко. «Давай будемо сторожувати по черзі». Сірко погодився і сказав, що піде спати першим. Тільки собака пішов спати, з'явилися злодії. Вони забрали з комори кілька глечиків. Мурко бачив це, але подумав, що не його це справа проганяти злодіїв. Його справа мишей ганяти. Згорнувся клубочком і заснув. Коли собака вернувся, кіт йому нічого не сказав, а собака і не помітив. А як кіт пішов спати, миші залізли в комору і почали їсти зерно. Сірко бачив це, але вирішив, що то не його справа ганяти мишей. Ліг та й заснув.
Зайшов вранці господар у комору і злякався, бо зерна було дуже мало. Мурко, Сірко, сердито загукав він, де зерно, яке я наказав вам стерегти? Це Мурко винен, миші тягали зерно, поки він спав, сказав собака. Ні, це Сірко винен, кричав кіт, злодії покрали зерно, а його тут не було. Довго кричали вони, звинувачували один одного. Хазяїн розсердився і вигнав обох з дому. З тих пір кіт і собака стали лютими ворогами. Чому сова не спить уночі? На горищі старого млина жила сова. Було в неї двоє маленьких совенят. Що вже тішилася сова своєю малечею? Під крила їх ховала, дзьобиком пестила, пісень співала. Якось сова полетіла на полювання, а малюкам сказала: «Сидіть тихенько, не бешкетуйте, бо звір із гострими зубами, пруткими ногами й довгим хвостом прийде». Совенята спочатку тихо сиділи, але згодом захотілося їм своїми оченятами на того звіра з гострими зубами, пруткими ногами й довгим хвостом подивитися. Нахилилися вони з горища та й попадали, ніби грудочки, під млин. Причаїлися, мовчать, щоб звір їх не знайшов і не почув. Прилетіла мати сова, а дітей у хатині немає. Що вже не гукала, як вже не кликала, не обзиваються. Вже й ніч настала, а совенята все сидять під млином і тихесенько плачуть. Сіла сова та й собі залилася гіркими сльозами. Що мені робити? Де вас шукати, дітки? Всю ніч сова не спала, сумувала, шукала, аж раптом вранці почула малих совенят. Матусю, до нас звір з гострими зубами, пруткими ногами й довгим хвостом підкрадається. Матусю, допоможи. Ще голосніше закричали совенята. Почула сова, кинулася на ті голоси вниз. Ледве встигла їх від мишки врятувати. Повернулися вони до своєї оселі, мати сова нагодувала їх, повкладала спати та й сама вдень задрімала. Коли ж прокинулась, то вже знову настала ніч. З того часу сова вночі не спить.
Ось і казочкам кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, якщо вам сподобались наші казочки, підписуйтесь на канал. У нас кожного дня нова цікава історія. Бувайте!